Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограв в Fortnite та покажу і розкажу про нових букашок, в які можна сісти, і вони дуже крутий мувмент. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось у нас є три види жуків, які є агресивні. До нас додали ще один вид жуків, які не є агресивними. Я вирішив полетіти на таку локацію, яка була раніше аванпостом OXR, тобто організація, яка б'ється з жуками. Ну а тепер вона захоплена, ну, ким правильно, жуками. Вона повністю знищена. Як бачите, тут є кокони зі скринями. Я один відкрив, коли він відкрився, то він підірвався і знищив пару жуків. З жуків випадають патрони або там спрей, коротше, прикольно все. Як бачите, тут жуки знаходяться такі кокони фіолетові, з яких вони взагалі народжуються. Їх треба знищити, щоб вони не народжувались. Ну, в принципі, що я зробив, я, як бачите, знищив, він знищився, і з нього випав трошки, ну, хіл. Як бачите, локація вона, в принципі, невелика, чому її зробили локацію, я не знаю. Тобто це могла бути просто підлокація, без назви, ну, але вирішив зробити її саме такою. Це вже вибір розробників. Як бачите, дуже багато піску різного, дуже багато ніби спаленої території, ніби спаленої будинків. Коротше, все нормально, ну, типу, все так собі. Як бачите, знищив жуків. У них є такі кокони, які зверху, типу, є. Коротше, в них трохи більше хп, ніж в простих коконів. Коротше, я їх теж знищую. Вони розлітаються, за мною ходять жуки, пробують щось мені зробити, але, як бачите, я просто їх з одного удару дробаша просто, ну, кажу їм мовчати. Як бачите, з середніх жуків випадають ось такі, ну і взагалі з простих жуків випадають такі перчатки-жуки, які можна стріляти. Як бачите, OXR, звичайно, програв, але скрині OXR залишилися. Мені з одної скрині випав автомат, який я, звичайно, забрав. Хіл, яким я захилився до кінця. Ну і, в принципі, це для мене головне. Далі, як бачите, собі ходжу, йду в такі, тут є тут два будинки такі великі, є один, оце, в якому зараз, і був інший, другий. Як бачите, в цьому першому є таке місце, де сидів охоронець. Воно теж знищено, але тут є скриня, яку я забрав, ну, яку я залутав. Як бачите, я вбив одного з букашок, потім побачив ще один кокон і теж його знищив. Но букашки з'являються якраз з нього і з'явився ще один середній жук, якого я маю вбити. Коли ти стріляєш в цього середнього жука, то він зразу закопується в землю і просто пробує від тебе втікти. Його просто треба вбити, як бачите, він знову закопався в землю, але не встиг, я його швидше добив. Ну і з нього падають перчатки жуки, може випасти синя, може випасти епічна, може випасти легендарна. Як бачите, біля цього місця зразу є такі два жука, про яких я розказував в цьому відео. По одному я, як бачите, стрільнув, і він зразу якби злякався. Щоб його вернути в його простий стан, треба його погладити. Трошки часу, і він тоді встане, почне не боятися і просто буде так, як до